Всім привіт! Маємо на продажу таку кобилку з лошати. Лошати десь 3 місяці. Жеребчик такий. Кобилка запріжна, робоча, все як має бути.
Вася, Вася, за лошака скажеш 2,5.
Добре. Так що кого би цікавило, продаж, обмін. Номер буде в описі, будете дзвонити. Ціна 1500 доларів разом з лошатом. Там торг буде, кого буде цікаво. Коні знаходяться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Що кого буде цікавити, номер в описі, дзвоніть. Ріпаків набрала капець, а нема коли вибирати, далі є робота. Хто купить, най собі вибирає. Так що кого би цікавило, номер в описі, будете дзвонити. Такий жеребчик ще є по турійцях, 1,5 року. Дуже великий, кого би цікавив. Теж продаж, обмін, любе. Такий турієць. Всі в ріпаках, йому гриву підстригли, а хвіст треба буде вибрати. Його ціна теж 1,5. Так що кого цікавить, дзвоніть.
Тут ще є один лошачок, вам покажу. І є ще такий лошачок. Це дуже красивий. Стій, не тікай. Цього мама щось там по бретонах йде, тато першерон чистий. Так що, кого би цікавив, такий лошачок. Ціна 2,5, там може бути торг, обмін. Любе. Може, камера так не передасть, але він дуже грубий, капець такий. Що? І їду має добру, гризе, деякий живіт має великий. Стій, пррр, не тікай. Чекай, я тебе покажу. Стій, Марсель. Стій. Стій. Спокійний деякий. Що? Що, малий? Що? Стій, дикий передок. Ногу має дуже моцну, грубу таку. Стій. Це брат тої лошечки гнідої. По мамі, що у нас було, що продали її. Буде такий самий, як вона. О.
Ну, кістку має ногу капець, що задне, що передне. Все має, зад, перед. Все. І довжину має. Так що кого цікавить, продаж, обмін. Номер в описі. Дзвоніть. Стій. О. Р.